Давай. А ну, той хуйню ту, блядь. Не, наоборот.
Так какая разница, нахуй? Ну давай.
Не. А ну, наоборот так. Если нет, значит зажигание. Не, все, став, крути нас сюда. Ну. Опа, хорош, хорош, хорош.
Давай.
Ще чуть-чуть. Ну так, щоб тільки дим пропав синій.
Ну, він тут хуй пропаде.
Заводить?
Да.
Блядь. Добавити ворота, хай пороблять просто на холосту. Не надо, не надо. Не надо, не надо. Блядь, дурне нахуй. Він сам знає, що йому робить, блядь.
Так, значить, сьогодні ми запаковуємо обратку. Блядь, тут щось провернулось. Перепаковуємо шлангочки. Штуцерки тут своєобразні. Значить, тут різьба не 1,25, а полторашка, вроде бы так, на око. Не міряв точно, тому що якщо брати обичні 260, там, ну, малогабаритні ці восьмерочки, то різьба там мелка, чим тут. Значить, рацуха яка? Це є неправильно. Це є обичний бовтик на 8. Проста різьба, як бачимо. І він сюди доволі таки хорошо встає і, ну, нормально себе чухає. Значить, я хотів показати свій уровень везіння. Значить, тільки що цей крайчик шланочки оцей. Надо було, ну, отакий кусочок відрізати. Я його тільки ножницями чик, і він, курва, вискакує прямо сюди в дюрку. Да. Зараз що? Зараз будемо пилісось і пробувати його оттуда випилісосить. Випилісосить. Короче, думало, що щось швидше зробиться, але нифига. Нифига. Короче, <clears throat> крик душі. Все-таки даже мені що-то якось більше приглянувся Ямс, ніж оце, блядь, чудо. Чудо в пір'ях. Ну, це, наверное, буде мотор називатися, блядь, Тетріс йобаний нахуй. Потому що, блядь, не знаю. Як завжди, якесь чудо ногами думало. Ну, зібрали колектора, все поставили, думали, ну, на утро глянемо, залиємо воду. Так воно і случилось, но не тут то було, так скажем. Угу. Виступає капелька і пиздець. А щоб її щас там знять і устранить, це як мінімум треба оце от чудо зняти. Ну, тетріс. Просто тетріс, блядь. Чого? А ця площадь самої передньої балки, вона є вищою, ніж площа цього паучка.
Щоб нам щось скомпенсувати, сюди прийшлось рубати прокладку, щоб якось його там вижати. Ну і ми бачимо, щоб його зараз зняти оце, нам треба зняти оце, нам треба зняти ще раз оце. І все наново, наново да наново. Бля, це просто габела. Тут бутерброди, тут передня плита, тут корпус помпи, сама помпа. Ну, просто бутерброди тут, просто це. Короче, веселье. Знімаємо, потому що, да, потому що якось так. Так, хулі ти йому, що?
Короче, хватит нахуй мучить.